Всім привіт, друзі! Мультисвіт Sprunki процвітає на хаосі, але Sprunki Brud Time Niki's Take доставляє дуже специфічний вид милого божевілля, створений модераторами Нікі, також відомий як Нікі Нік. Це експеримент, створений фанатами, ставить одне чудово розгублене запитання: а як би всі були Brud? Так що, друзі, поїхали дивитися цей новий мод. Ух ти, уже ми бачимо, що тут дуже класна яскрава така композиція, те, що тут більш до сучасного зроблено. І так, ми поїхали, друзі, з першого дивитись. Перший у нас, як завжди, Оран. Ух ти, тут нові звуки! У класичних знаннях Sprunki Brud існує як комічний рельєф. Однак у цьому моді історія різко змінюється. Злам шкали часу або збій моделювання спричинив нескінченне копіювання коду Бруда, створивши Brud Real. Ух ти! Клас! Якість тут в цьому Sprunki дуже класна, мені дуже подобається. Вони хоч і ті, що ми вже бачили, але ці персонажі реально нові звуки їх доповняють. Так, друзі, Brud Time – це набагато більше, ніж проста шкіра. Він повністю відмовляється від звичайної різноманітності авторського складу Sprunki та замінює кожну роль варіаціями дивного м'яча, який носить відро та поїдає мох, відомого своєю тупою поведінкою та механічними шумами. Йдемо до цього. Ух ти, він зняв шлем. У нас, оказується, робот це не робот. Там теж іще один Sprunki сидить. Клас.
Як ми бачимо, тут вже є нові персонажі внизу. І ми з вами, як зазвичай, будемо чекати в цій грі з чого? Хорору. Я надіюсь реально, що тут буде хорор, тому що він буде от реально топовим, якщо з цією музикою, з цими персонажами це буде просто боба, це буде відпадна просто ігра. І відпадні будуть тут можна зробити мелодії. Йдемо далі. Так, далі ми зупинились на цьому. Вони ще не грають? Я не чула, як вони грають. А, клас! Давайте новеньких тут будемо ставити. Супер. Оце як з Майнкрафта. Цих персонажів просто усовершенствували, преподнесли дуже гарно, дуже креативно і мелодії просто відпадні. Так, друзі, ми з вами йдемо в першу чергу до галереї. Дивимося, що у нас тут є в самій галереї. Як зазвичай у нас тут є маленький хаос. Дерево. Тут в цьому спрунки в бруде відро. Ух ти, я його включила. Так, дуже тяжко було вибратися з самої галереї. Я не зрозуміла, як і що там, як виходить. Там немає ні стрілочки, нічого. То я зверху флажок нажала зелений і тоді тільки вийшла. У мене так, що, друзі, йдемо до самого цікавого. Я надіюся, що воно буде все-таки. Засвітилася шляпка. Але мелодія класна у нього взагалі. І навіть якщо не буде, хоч мелодію послухаємо, це дуже класно. Ні, дивіться, немає. Не хоче він.
Друзі, на жаль, тут немає хорора, але ми зараз в кінці створимо свій трек, і ви теж створите свій трек. Що вам сподобалось найбільше в цій грі? Які звуки сподобались і які персонажі вам найбільше подобаються? Так, а ми зараз будемо творити з цим. Мені дуже сподобався іменно цей звук. І я тільки що ставила цю. Клас. А як що спробувати? Угу. Цього. Тепер цього. Цього не чутно. Друзі, а на цьому відео закінчується. Не забувайте створювати і записувати свої ідеальні аудіотреки, тому що ідеал твориться з того, що ми просто не очікуємо. Ми йдемо далі до новеньких відео. Не пропускайте мої відео, вони дуже цікаві і дуже корисні. Я знімаю дуже багато відео для того, щоб показати, як грати в ігру, і що там іменно є, які там персонажі, які там звуки. І в мене маються не тільки Sprunki, і другі ігри. Так що, друзі, переходьте на мій канал, кликайте на колокольчик, пишіть в коментарях, які персонажі вам найбільше в Sprunki подобаються, і ставте вподобайки. Всім до нових відео, всім па-па!